Здоровенькі були! Вітаю вас на каналі Володькові витребеньки. І сьогодні буде солодке і рецепт для лінивих і для тих, хто взагалі не дружить з випічкою. Це буде торт, який получається завжди. І навіть не вгадаєте, що це буде, а це будуть вафлі. Але це буде далеко не класика, до якої всі звикли, що це згущене молоко, повидло, джем. Це буде дуже смачний крем. Так що вперед готувати! І так, я буду готувати двойну порцію. В описі під відео я все залишу, як робити на одну. Але і одну ви можете також зробити двома різними кольорами, просто розділити на дві частини і також додати по одному пакетику желе різних кольорів. У мене буде червона і зелена, але в мене будуть дві. Дві порції вафлів, так що давайте вперед. Нам треба буде по 250 мл молока. Сюди засипаємо по 200 г цукру. І сюди додаємо по 200 г масла. І це нам треба буде прокип'ятити. Так що ставимо на вогонь. За той час відкриємо наші вафлі. Ну ось, варимо до повного розчинення масла, і воно має закипіти. Тут менша кастрюлька, тут вже починає кипіти. Це наші молоко закипіле. Прокип'ятити хвилин 2-3 потрібно. Смак галяретки, як і колір цього, як вона буде виглядати, то ви самі собі вибираєте, який забажаєте. Одну я засипаю зелену. І перемішуємо. Інша в мене буде полунична червона.
Ну все, так як і казав, я готую дві порції. Під відео опис буде на одну. Одну ви також можете ділити пополам і брати по одному пакетику желе різних кольорів і так само перемащувати різнокольорово. Можете робити одну, це вже від вашого бажання. Ну і так що будемо тепер чекати, поки воно почне застигати. Коли воно почне густіти, тоді ми будемо перемащувати. Ну, це майже до повного остигання часу буде займати. Ну все, наші маси застигли, десь приблизно така консистенція має бути, коли ми це маємо розмазувати. Ну і тепер викладаємо, не жаліємо. У мене є такий шпатель до розмащування. Ви можете звичайною ложкою чи лопаткою силіконовою, теж просто. Розпроваджуємо все і так будемо чередувати креми. То зелений, то червоний. Все, тепер беремо цей корж і кладемо червоний крем. Ну і все, і так будемо чередувати, поки не закінчиться вафлі. Все, отак він виглядає наш тортик. Зверху присипаємо кокосовою стружкою. І можемо ще й попробувати боки оздобити кокосом. Ну і все. От така красота. Ну і залишаємо на ніч настоюватися. Ранком побачимося, покажу, як він в розрізі. Ну все. Наш тортик постояв цілу ніч, пропитався гарно, і зараз будемо ми його розрізати і дивитись на результат.
Ось. Бачимо, яка краса виходить в розрізі. І який він так красивий. Що ж, надіюсь, рецепт вам був корисний, стане у пригоді. Заходьте на канал, ставте лайки, підписуйтесь, хто ще цього не зробив, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступних моїх відео. Дякую, що були зі мною. Па-па, до побачення!